Всім доброго дня. Ну що, хейтери, дождалися, бляха? Поламався двигун. Не виносить бензин, треба все-таки дизель шукати, бляха. Ага, фіг вам. <laughs> Короче, сьогодні буде така тема, доволі цікава. Хочу сразу сказати, як у нас почався 25-й рік, повний атас. Короче, захворіли ми якоюсь гадостю, походу опять китайці щось сожрали. <laughs> Всіх викосило, що на роботі, що вдома, просто ужас. Короче, 7 днів провалявся, це ще, можна сказати, з кроваті сразу сюди працювати. Просто так колбасило, думав, Богу душу віддамо. <laughs> Ну, все нормально, слава Богу. Вже хоч на ногах. Дивіться, в чому біда. Короче, помер карбюратор. Хто пам'ятає відео попереднє, де ми запускали газ, на той момент він вже помер, цей карбюратор. Но я в відео не хотів казати, то щоб сразу напишуть хейтери: "О, шукає вже виправдання, ніфіга ти газ не робить". На дохшому карбюраторі і все одно воно працювало. Як це сталося? Короче, перед цим, і кстати, да, от крайнє відео, це ще було до Нового року. Після того він, бідолага, так і стоїть. Це буде його перший запуск. У нас мороз такий хороший, сухий, сніга нема, але морозець добрий. Як це сталося, короче? Получається, трактор стояв не накритий. Через тросик газа ішов дощ, такий сильний, шквальний. Получається, вода затекла в карбюратор через тросик газу. І потім на наступний день бахнуло мінус 12. І, короче, що тросик помер, що в карбюраторі вода попала, короче, вздуло там одну херню, її не видно буде, ну, короче, вздуло. Я, получається, його запускати, а він сам дереться, короче, на газ не реагує. Я сразу подсос воздуха забився, розбираю його, короче, почистив, все, на цю фігню сразу внимание не обратив. Собираю, опять та сама фігня. Ну, короче, замовив я карбюратор. Мало це відео вийти набагато раніше, але так я ж кажу, як захворіли. І, короче, приходить новий карбюратор. Ось. Можна бачити, да? PZ30. І що я бачу? Що мене, як лоха, бляха, почти 3 роки назад розвели. Я всю дорогу думав, що я їздю на PZ30. А це, оказується, мужики, PZ26.
Представляєте? Тобто цей двигун на PZ-26, який созданий працювати з 150 кубами, і він, бляха, нормально робив, і все тут ще ні ого-го. <laughs> Я тепер представляю, що буде з цим карбюратором. Дивіться різницю. Кстати, це я купляв дешевий ноунейм, тут ні одної надписі, нічого немає. І то він відкатав своїх чесно, якби не цей мороз, він би далі працював. Тут же ж ми бачимо Ліпай. Коротше, фірма теж не сама дорога, але хоч щось вже якийсь номер є, PZ30. Дивіться різниця. Я вам зараз. І бачите, вони зовнішні. Зовнішні, вони не, скажімо так, не відрізняються з самою формою. Це просто з ускорительним насосом, який тут не треба. А дивіться, щоб ви розуміли різницю. Хто розуміє, наскільки для двигуна, скажімо так, важний впускний діаметр, той розуміє, як двигун працює. Дивіться, бачимо, да? Іглу з PZ30. Пробуємо сюди її вставити. Ага. Фіга. Ось. PZ26 ігла. Будь ласка. Так само тут. Різниця, я думаю, понятно, да? А, можна один в один надіти. 30, 26. 26, 30. Зараз, мужики, цей трактор, скажімо так, трошечки йому дихання відкриємо ще. Зараз він заспіває, буде. Та, дізелісти. Капець вам вообще буде. Я зараз на ньому буду на задніх колесах отак ганяти нах. <laughs> З плугом. <laughs> Так. Для чого я вообще це відео знімаю? Відео я давно це хотів засняти, показати людям. Багато хто не розуміє, звідки ти взяв цю мощність і при цьому в тебе низький розхід, як ти заявляєш, да? Ось я вам сьогодні покажу, звідки я взяв оце все. О, звідки я взяв. <laughs> Стоять, бля, зараз на алюміній поїдеш. Короче, цей закази, да, в інтернеті, бляха, ну це капець якийсь. Недобросовісні продавці, це представте, 26 же ж дешевше, ніж 30. Ох, надули мене. Так, зараз я закручу. Дивіться, оцей карбюратор PZ30. Це спасіння для всіх міні-тракторів саморобних, які працюють на бензині. Ставите, мужики, його сюди і забуваєте, що таке. Двигун не запустився, двигун троїть, двигун пердить, розхід. Дивіться, в мене на рідному карбюраторі цього двигуна мені хватало літри бензину, літри, виїхати з подвір'я і проїхати 100 метрів. Ви представляєте? Зараз я на літрі бензину можу город виорати.
Ось в чому різниця. І ви скажете, стояв там дохлий карбюратор, може, він там дохлий стояв, хоча я покупляв туди нові ремкомплекти, нові жикльори, оті всі насосики, шмосики. Коротше, все туди поставив, до сраки воно все. До сраки. Ставите такий карбюратор, і буде вам щастя. От ми його зараз, скажімо так, разом з вами поставимо, запустимо. Подивимося, кстати, як він запуститься у нас після довгого простою та ще з таким мінусом. Так, Віктор Рейнс, без нього нікуди. Хтось скаже: "Так, друже, герметик в системі впуска, скажімо так, в топливній системі не можна використовувати". І я соглашусь з цим. Но я його мажу чуть-чуть для того, щоб устранити ймовірні подсоси воздуха. Бачите, вся ця штука, це все саморобне. Тут немає плоскості, тут ніхто фрезерним станком не проходить. І розумієте, якщо не намастити цього герметика, то там буде подсос воздуха постійний. Трактор буде робити неправильно. Кстати, по цій штуці мене питали, ось близька вам покажемо її. З чого і як тут, бачите? Ось площадка, впускний колектор, да? Ось сюди, на оцю площадку, на оцю, надівався рідний карбюратор. <clears throat> Що я зробив? З куска металу вирізав по формі, просверлив дирки, є, да? Прикрутив. Тут сваркою прогриз. Сваркою прогриз дирочку, <laughs> дирочку, отвір. Купив в магазині, ну, ці уголки для зварювання труб для води 90 градусів. Приварив сюди, сюди пластинку, так само дирочку вирізав, шпильки приварив, все виставив. Все, ніяких проблем. Ця робота в мене зайняла там годину-дві. Все. 3 роки працює, все. Оце я перший раз оце його зняв. Вже 3 роки майже. Весною буде 3 роки. Перший раз оце я його зняв. Так, проводимо пальцем тут, щоб не було у нас ніяких не вилазило. Все, бачите, небагато, не треба там наквасювати його, но Віктор Рейнс своє діло знає. Так, ну що, родной, давай. Надіємося, на год 5 ти тут застрягнеш. <laughs> Так, надіваємо. Повезло, що хоч PZ26 і PZ30 однакові кріплення, а то думав, бляха, зараз прийдеться переварювати, перероблювати, пересвердлювати. А ні. Все обійшлося малою кров'ю.
Так. Раз, два. Так що ось, мужики, в чому секрет, скажімо так. Оце і всієї движухи. Секрета ніякого немає. Просто я раніше так само, ну, як він в голові, знаєте, ця ідея була. А от наживу я не бачив ні в одного, щоб хтось це зробив. І знаєте, воно коли не бачиш, думаєш, бляха, ну треба пробувати, треба пробувати. Попробував, і що вам скажу, бомба. Оці всякі. А, кстати, я ще колись, у мене опит був. Коротше, коли перші тракторці в мене були на двигунах з мотоблоків оцих 6,5 коней. Тоже той карбюратор перші 2-3 місяці працює нормально. Далі при таких навантаженнях все, ти вже його не заведеш, воно розсипається. Коротше. І що я зробив? Поставив карбюратор від Альфи. Ні, не від Альфа, а від Дельти, вони там відрізняються. На PZ19 він називається. Получається 72 кубіка. А там 205, якщо не помиляюся, кубіків. І що, той моторчик ожив так, мужики, що це просто капець. Газував, кстати, ну це йому, звісно, таке не можна, бо там немає масляного насоса. Но насипав він, дай Боже. Ну потім так і помер, звісно. Благополучно. Так. Підтягуємо. Бляха, якийсь ключ. Так, есть тут, есть. Підтягуємо з цієї сторони. Оба. Есть. А, ці соплі, бляха, вже аж по колінах зараз будуть текти. Так, надіваємо цього. О, тут у нас більший. Ця херня більша, бляха. Треба його впихнути туди. О, да, бляха, вже ждемо гостей. Але в наше время гостей ждаться. Ой, бляха. Так, ладно, короче, соберу я тут. Все прикручу, щоб не займати час. І потім ми включимося, продовжимо. Так, що, мужики, все підключили. Так. Включаємо запалення. Так, ждемо, щоб насос накачав новий карбюратор. Бляха, виділиться тумблер. Так, подсос нагору. Так, ну що, пробуємо з Богом. Оба. Ай, це клема не зажата. А свечка. Так. Дубль два.
Запустився. Так що так, мужики, ми в строю. Далі працюємо. В руках у мене наступний проект. Пишіть в коментарях, ну, здогадається хтось чи ні, що це буде, дивіться. Оп, уже, скажімо так, 90% зроблено. Будемо цей робити гібрид. <laughs> Трактор на бензині, газу та ще електротягі. <laughs> Так що так. Вже відео будуть швидше виходити, то я ж кажу, все йде не по плану. До нових зустрічей. Залишайтесь на каналі.